Слава Україні! Так, сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа, по прогнозу наче останній теплий день. Е, значить, соя Ментор класична на сьогодні має вже такий вигляд. Щось вона так якось, я думав, вона довше вегетуватиме, ну щось швидко закінчує вегетацію. В принципі, очікувано, добре тут не було, соя по сої це вже третій рік. То, мабуть, на це і слід було очікувати. Ну, як бачимо, он там жовтіше, тут ось є ось ще ось зелененьке, ось край вже взагалі. Ось такий вигляд. Уже згорів, згорів, чи я не знаю. Ну, дощів було цей рік предостатньо, в принципі. А чого вона себе так повела, ну, не знаю. Таке є. Так, яке є, в общем. Е, що по сої, значить? Ну, такий вигляд, така кількість бобів. Ось зараз стану. Так виглядає сімдесяте міжряддя. Ну, вона, Ментор зазвичай вона така низькоросла, але, ну, до пояса оце десь висота її. Як завжди, ось верхушка така набита. Ну, гарненька, в принципі. По густоті, це, до речі, тут сіяно, здається, тисяч триста п'ятдесят на цій ділянці. Я тут триста п'ятдесят сіяв, а далі е, по чотириста десь, ну, плюс-мінус. Так, значить, десь тут тільки що вирвав. Е, по бобах, а ось біля мене. По бобах, значить, ось оце ось вирвав такий екземплярчик. Тут тридцять один біб нарахував. Таке верхушка тут ось, до речі, ця рослинка попалася толком. Так, зараз. Толком і не налита. Ось воно таке насіння то є, ну воно буде дрібненьке. Так, і ось ще два слова хотів сказати про компенсаційну здатність сої. Про те, що соя любить стрес. Там бачив і ноутіллер Михайло Іванович Драганчук викидав з Сумської області, хтось спеціально коткують сою там на ранніх стадіях, тоді вона краще гілкується і дає кращу урожайність. Ось це екземпляр, це я на нього наїхав, як оприскував. Ну, це останній раз, там, я не пам'ятаю, може воно коліно було, там може трошки вище десь. І цей, отут, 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 її було трошки, то ось як бачимо, стебло коричневе. В общем, трохи її так похилило, придавив колесом. То по бобах я порахував тут сорок штук, і вони, і вони, і вони виповненіші, от як не крути. І от така тенденція там добре видно на початку, трохи цей зачепив рядок, оце з того місця вирвав. Вони усі рослини, боби там більші і їх більше. От не знаю, чого так. От де не зачіпав, ось. Ну, такі рослинки, худенькі ось. Тобто тут порядка двадцять п'ять тридцять бобів там плюс-мінус.
Але, але вони такі якісь ось верхушка багато де. Вона то є, ну вона. Так, ну, <laughs> туди показую. Вона то є, ну вона така, не дуже виповнена. Е, от середній ярус дивимося ось. Взяв біб чотири насінинки. Да, ну от, от, от видно, що він от виповнений, крупненький буде. А от оце, воно, ну, теж дивлячись, правда, які рослини. Ну, в основному, як є. Ще хотів би, що зауважити, це ось де насіння, це ще трошки вологувати, ну воно в розмірах оце плюс-мінус таке буде. Досить крупненьке. Ментор він має ось таке сіре вічко. Оце, бо зазвичай у нас соя там ця гемеошна чорна або коричнева. У ментора воно от таке, ось таке сіре. Так, і ще що. Так, а де йдуть ті рослини? Ось, абортацію ще хотів показати. Ось, якщо, наприклад, в період вегетації ці боби, я ще рахував їх як боби ті, що дадуть насіння, то на кінець вегетації рослина їх скинула. Ось, скинула, скинула. Тут ось теж нижній таке щось буде, якась дрібна насінинка. Отут ось теж якась нещасна. Вон, є дрібненька. Ну, оце десь ментор, оце, по ідеї, оце його висота нижнього боба. Тобто тут до двадцяти сантиметрів. Ну, як бачимо, як бачимо, ну тут є і нижче, ну в основному дивлюся, це ті, що нижче, ті, що е, вже абортувалися. Е, можливо, не знаю, ширина міжряддя так вплинула, що нижче. Ну, зазвичай ми молотимо, то п'ятнадцять-двадцять сантиметрів нижній біб. Ще одна із переваг цього сорту, чим він мені подобається. Так, це вона така. Є там ділянка, що ми помінялися з фірмою, е, вернулися, ну, на свої місця, бо виходить там, коротше, такий прикол був, що я на їхньому, вони на моєму, в общем, цей рік стали на свої місця все. То де по їхньому посіяв, е, у них була попередник там кукурудза, то там і соя ще зелена. Ну, тільки почала жовтіти. Якщо тут уже бачимо, є рослини такі вже, що доходять, то там вона тільки почала зеленіти. Ну, десь оце, як оце на цьому участку, оце така там ще соя. Тобто у них там, я так розумію, не знаю, чи вони вносили цей рік під цей, ну, кукурудзу вони сіяли, то по ідеї щось вносили. То добрива, я скажу, під сою дають. От мені цікаво буде, постараюся, якщо вийде, змолотити ту ділянку, щоб порівняти урожайність. Кукурудза, по попереднику кукурудза з добривами, там невелика діляночка, щось там скількись сотих. Ну, чисто так, її окремо змолотить, щоб побачити тоді до оцієї всієї площі, що воно покаже, яке воно буде. Чисто прибавку від добрив і від попередника подивитися прибавку, ну, якщо буде вона. Ну, по вегетації чисто дивлюся. Зараз ще одну ділянку зайду, покажу, цікаво теж. Так, ну, в принципі, поки йду, покажу ось. Е, так, поперечки боби. Ну, в принципі, бобів нав'язалося. Маса тисячі в ментора висока зазвичай. Товарного посіву буде тут десь, ну, я знаю, Ну, грам сто п'ятдесят сто шістдесят буде, я думаю. Це те, що на посів відбирається там від калібрової найбільше, грам до двохсот. А тут буде цей. І ось доходжу. Це теж тут виходить. Оцей кусок, оцей. Я, в принципі, з дороги його дуже й не видно. Оцей кусок зазвичай віддали мені його е, минулий рік, здається. І, в общем, тут що було? Один дядько вирішив, що він буде і тут працювати, і там ще один кусок працювати. Ну, в общем, схитрожопив там забрав у людей ділянку бігом по, по швидкому оформив. І посіяв і ту, і цю. І, в общем, минулий рік я тоді ж цей. Він посіяв і кинув тоді. Бо дід уже оформляв її. Кажу, все, все, то твоє. Коротше, посіяв тут соняшник. І соняшник цей е, до того моменту, поки воно ж дійшло, що він типа його віддав, заріс. Заріс той соняшник. Я його, в общем, заїхав, перемульчував і все. Це виходить, минулий рік соя була весною, да, я його перемульчував, що підготовив. І поза, чи підожди, мабуть, осінню поза минулий рік. В общем, оце це. І оце ось участочок, ось така амброзія поросло. Не стримало її нічого. Я сюди то й не заходив. А це дивлюся, побачив. Трошки піднявся, побачив, що тут трошки жопа. Ну, ось участочок такий, тут соток п'ять може. Амброзія, капець. Вище мене. Не знаю, може ось прийду, візьму ножа та вишурувати її. Бо це капець просто. Воно то й минулий рік у мене тут з цією ділянкою проблеми були. Ну тут я соняшник в основному поріз зайшов, вирубав ножом та і все. Оце сама така, сама проблемна ділянка. Може повезе, покаже оцю частину відео. Назву відео «Як я попав на сої». Не ГМО. Так чисто, для хейтерів. Ні, взагалі більш-менш чисті ділянки, в принципі, імідазолін, кломазон цей рік спрацювали досить добре. Ось де цей, ось де по міжряддю йду. Вон є така дрібненька лободичка, ну, попадається, ну, нічого страшного. Основна маса нормальна, це кажу, ось очажок є така. Нічого, або пропустимо, або, або вирубаю його прийду. То таке. Щось я багато набалакав, ну. Нічого, тут ще ось зеленіше.
Ну, взагалі, про сімдесяте, от зараз ще підведу такий короткий підсумок зроблю. сімдесяте міжряддя. Думаю, що в принципі воно найбільш придатне тільки для Канзасу. Для інших сортів, я думаю, що воно не годиться. Ну, для тих, що в мене є. Тобто по ментору, в принципі, по сімдесятому міжряддю мені подобається, як воно стоїть. Але що мені не подобається, те, що з бур'янами боротися, от треба, треба жорсткі такі гербіциди. І плюс, якщо десь щось прогавив, то може зарости. Ну тут, як бачимо, кажу ж, імідазоліни, в принципі, втримали, все нормально. Але більш за все, що класику буду сіяти на меншому міжрядді. По причині основній це боротьба з бур'янами. Ось теж очажок такий. Соя вже згоріла, оце суха. Так, потім Канзас, в принципі, на сімдесяте нормально. Він гілкується, він в'яже боби, закривав міжряддя досить швидко, гліфосатом можна боротися в будь-який момент. Не питання. По сенарі, ну, поки що по сенарі подивлюся по результату збору врожаю. Ну, більш за все, що їй треба буде балансувати площу живлення за рахунок зменшення міжряддя. Тобто норму я там плюс-мінус чотириста тисяч залишатиму, але буду сіяти, мабуть, на сорок третьому. Ну, знову ж таки, подивимось по результату урожайності. Якщо вона не принципово відрізнятиметься, то може і не заморачуватимусь. Оце такі проміжні висновки. Так, ну та що тоді? Я думаю, вже ментор на момент збирання, тоді вже включатимусь. Все, всім пока.